Від Суецького Інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу ЗСУ на 22 годину 11 грудня 2025 року. Від початку доби відбулося 165 бойових зіткнень. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив планів російсько-фашистських загарбників та виснаження їхнього бойового потенціалу. Противник завдав одного ракетного та 27 авіаційних ударів трьома ракетами та 58 керованими авіабомбами. Російські фашисти здійснили 2778 ударів дронами «Камікадзе» та 3510 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. На південно-слобожанському напрямку відбулося 5 бойових зіткнень у районі населеного пункту Приліпка та у бік Ізбицького й Охрімівки. На Слов'янському напрямку українські воїни сьогодні відбили 5 ворожих атак на наші позиції. На Придніпровському напрямку одна спроба наступу окупантів зазнала невдачі. Биймо ворога та наближаймо нашу перемогу! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.